Вітаю на уроці «Я досліджую світ». З вами я, Інна Сергіївна. Тема нашого уроку «Чому потрібно шанувати батьків?». Дзвонить дзвіночок, дзень-дзелень, сміється сонце, збудився день, кличе дзвіночок бім-бам, бім-бам. Урок розпочати, час школярам. На минулому уроці ми з вами говорили про звертання, які побутують в родині, і як саме рідні можуть вас називати. Давайте пригадаємо, що означають ваші імена. Батьки подарували тобі життя. Вони піклуються про тебе, допомагають долати труднощі, зігрівають теплом і ласкою, щиро радіють твоїм успіхам і перемогам. Подивіться, будь ласка, зараз на зображення, на зображення світлини і подумайте, про що можуть розмовляти дідусь із онуком і мама з донькою між собою. А тепер, про що можуть спілкуватися між собою тато із сином і два брати. Давайте зараз з вами подумаємо, як ви розумієте дане речення. Шануй батька та неньку, буде тобі кругом гладенько. Це означає те, що батько і ненька в нашому житті є найголовнішими людьми, тому що саме вони подарували нам життя. І якщо ми будемо шанувати батька і неньку, тобто мається на увазі маму, так, батька та маму, то вони зможуть нам завжди допомогти, підсказати порадою, і від цього нам буде легше з вами жити. А тепер поміркуйте, будь ласка, чому маму іноді називають ненькою?
Ненька – це найтепліше слово, яке можна почути, тому що воно стосується найріднішої людини у світі. Для кожної людини це є мама, тому прийнято вважати слово ненько, ненька до слова мама. Ну і зазвичай це просто ще одне ласкаве звертання. Давайте з вами зараз доповнимо речення. Моя мама для мене. Продовжіть, будь ласка, речення. Хто є ваша мама для вас? І друге. Мій тато для мене. Для кожного з нас матусі й татусі є найріднішими і найкращими людьми. І нам потрібно їх цінувати і допомагати. А найкраща допомога – це коли ви, дітки, є слухняними. А тепер, будь ласка, відкрийте ваші друковані зошити на сторінці двадцять вісім. Завдання номер сім. Розгляньте картину Вікторії Кирдій і скажіть мені, будь ласка, якими словами можна назвати цю сім'ю? Я буду зараз перелічувати слова, а ви погоджуєтесь зі мною або не погоджуєтесь. Мала сім'я, щаслива сім'я, дружна сім'я, велика, добра, весела. Отже, якщо ви обрали ті слова, які підходять до зображеного малюнку, обведіть, будь ласка, їх в зошиті.
А тепер в наступному завданні номер вісім нам з розкиданих слів потрібно буде скласти прислів'я. Дивіться, слова переплуталися. Нам потрібно скласти прислів'я. Що таке прислів'я? Це таке висловлювання, яке вміщується в одне речення. Початок речення починається з великої літери, а наприкінці речення ставиться крапка. Отже, давайте з вами від, спочатку прочитаємо і послухаємо ці слова. Пожнеш старим, що молодим посієш те. Отже, перше слово в нас має розпочатися з великої букви. Ось воно це слово, так, ось воно. Велика буква «щ», а слово читається «що». І так, це буде у нас перше слово. Поставте, будь ласка, одиничку. Що молодим буде друге слово. Що молодим. Наступне слово посієш те старим пожнеш. Отже, в нас вийшло прислів'я, що молодим посієш, те старим пожнеш. Це означає, що ми з самого малку маємо розуміти і свідомо виконувати наші дії, допомагати батькам, шанувати їх, ласкаво до них звертатися. І так само до нас в майбутньому будуть звертатися найменші люди.